Шановні депутати, прошу зареєструватись за допомогою електронної системи голосування Рада В.
24-та сесія Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання відбулася учора у міськвиконкомі. Перш ніж розпочати роботу, депутати, міський голова та його заступники, а також всі запрошені гості зібрання вшанували пам'ять загиблих воїнів-земляків та всіх мирних громадян, які загинули у цинічній війні, що вже півроку веде з Україною Російська Федерація. Розгляд питань розпочали із блоку житлово-комунального господарства. Депутати міської ради погодили реструктуризацію заборгованості комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» міста Горішні Плавні, а також отримання гранту від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» для фінансування інвестиційного проєкту «Технічне переоснащення об'єктів водопостачання у місті з підвищенням енергоефективності їх роботи». Обсяг та валюта гранту орієнтовно 415 тисяч євро. Борг перетворився у подарунок, проте, на жаль, через війну. Якщо раніше для водоканалу Горішніх Плавнів це були кредитні кошти, то нині через військову агресію Російської Федерації, від якої потерпає вся Україна, НЕФКО прийняла рішення замість кредиту виділити безкоштовний грант. Мета гранту – впровадження енергоефективних заходів на об'єктах водопостачання, а саме скорочення енергоспоживання водоканалом, скорочення витрат на експлуатацію системи водопостачання, зменшення викидів СО2 у навколишнє природнє середовище та поліпшення екологічного стану регіону. Затим депутати погодили питання, раніше розглянуті на засіданнях виконавчого комітету, які також були висвітлені в засобах масової інформації. Зокрема, йдеться про виділення 550 тисяч гривень на придбання нового автомобіля «Рено Дастер» для відділу поліції номер 2, що у Горішніх Плавнях, та виділення 300 тисяч гривень на приведення захисних споруд комунальної форми власності у готовність до укриття населення.
Це одна захисна споруда, яка розташована біля МРЕО по вулиці Строна, а друга захисна споруда, яка розташована біля водоканалу.
Питання про внесення змін до міської програми забезпечення зубного протезування пільгової категорії населення на 2021-2023 роки прокоментував очільник управління охорони здоров'я Горішньоплавнівської міської ради Віктор Дудник.
Враховуючи те, що значний ріст цін на матеріали зубопротезування, зараз піднялися ціни, і до цього часу у нас пільгові категорії, їх у нас 14 категорій, отримали зубопротезування безкоштовно або з невеликою доплатою. Зараз ми Виділяємо ті категорії, які дійсно будуть безкоштовно. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, ветерани військової служби, особи з інвалідністю і діти з інвалідністю. І категорія перша, друга осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Остальні категорії, в залежності від сукупного доходу на одного члена сім'ї, якщо вона не перевищує 3 тисячі на сьогоднішній день 470 гривень, вони будуть безкоштовно, якщо перевищує, то це буде коштовно. Деякі будуть категорії отримувати за пільговими умовами.
Дякую. Частина витрат, яка за рахунок здорожчання матеріалів, буде покладена на людей, які будуть отримувати цю послугу. Але в цілому ця пільга збережеться. Будемо намагатись до кінця року її утримати.
Про інші рішення, прийняті на 24-й сесії депутатами міської ради, розповімо впродовж поточного тижня в інших випусках інформаційної програми. Дочекайтеся!